Делаем красоту.
Коли воно пройшло, я так і не
Всім привіт! Ви на каналі Кльова Точка, і як ви бачите, я знову на риболовлі. Сьогодні виїхав на, скажімо так, майже нове місце сусіднє, а в сусіднє місто. От, ну, ПГТ, ну неважливо. От, і хочу спробувати половити тут рибку. Знаю, що тут може бути, в принципі, все. Це у нас Дніпро, ну, залив, так би мовити. А ловив тут і ляща, ловив тут і карася, плотва, сома бачив навіть великого. Карп теж є. Ну, тобто риба є, в принципі, майже вся. А що клюне, ну не знаю, подивимось. Зараз буду потихеньку розбирати речі і вже все вам по ходу показувати, розказувати. Ну а вам приємного перегляду. Також сьогодні в планах зробити шашличка, тобто пожарити м'ясо. Ну, тобто відпочити так дуже, скажімо, по-цивільному. От, зараз покажу, що там у нас взагалі робиться, що у нас є.
Літо пройшло. Коли воно пройшло, я так і не поняла, коли воно пройшло.
Делаем красоту.
Ну, так все якось, так от вщух, вщух. Да.
Ну, такі от у нас плани, як ви бачите. Шашличок, все як треба. Ну, а поки там м'ясо готується, я тут займусь риболовлею. А сьогодні зберу два фідери, поставлю їх і буду кидати, ну не знаю, промірююсь, тут є невеличкий перехід, невеличка бровка, майже під берегом. Не знаю, може за нею буду ловити, а може десь далі. Подивимось. Так, оскільки тут карась все ж таки головна риба, то і взяв корм, ну, на нього. Це в нас топлене молоко. Дуже гарний запах такого печива-печива. Я на нього дуже багато риби зловив, ну і карася в тому числі. Така от світленька. Дуже шкода, що камери запах не передають, ви б кайфанули. Ах, та ти що. Висипів десь поки що половину, мені багато, я думаю, не знадобиться. Якщо що, досипемо. Така от світленька і додамо води. Перше зволоження, потім друге. Доводимо, щоб воно було таким просто вологим спочатку. Чекаємо і далі. І далі вже ще додаємо води. Скільки треба. Ну, поки так.
Трошки попоїв, і що ж сьогодні я буду робити? Два фідери, як я вже казав, один це Brain, а Champ 3.3, другий 3.6 Scout. Зараз трошки промірюю, де тут що, приблизно знаю, як воно тут є, але трошки промірюю. І потім вже буду закидувати. Одну зроблю патерностер, а ні, інлайн, а другу просто, ну, цей, годівницю і один гачок трошки зверху. Отак. Так, вже закинув один фідер, другий теж зараз буду закидувати. Монтаж у мене інлайн, годівниця ковзає. Далі отакий стопор невеличкий, потім швидкоз'єм, щоб на нього можна було швидко додавати або прибирати повідці. Кусочок фідергаму такий невеликий, сантимів 15 може. І гачок отакий теж невеличкий, десятка, здається. Насаджувати буду черв'яка і опариша поки що. От, якщо буду клювати, чи ще не буду клювати, можливо, спробую якісь інші, знову ж таки, наживки. Кукурудзу або ще щось таке. Ну, от стандартна наживка — це 3 опариші. Можна і більше, в принципі, але почну з 3. Отак от. Забиваємо годівницю одразу. От. І відправляємо у воду. Так, одразу і закинемо. Отак, хоп. Назад. І орієнтир беремо. Нехай ото буде. І десь так. Ну, давайте поки так. Якщо не буду клювати, то закину в інше місце. О, є якась рибка. Але зовсім мала. Якась плотва 100%. Ну так. Здається, плотва. А ні, слухайте. Не плотва. Оце цікаво вже, до речі. Це у нас козлик. Нічого собі. Ха. Цікаво, друзі, цікаво. О, дивіться. То може і лящик буде? Так, випускаємо, звичайно.
Так, ну що я можу сказати? Риба клює, але не зовсім той розмір, який треба. Густерка, наче. Але знову ж таки, нам таке не треба.
О, що там?
Ні, нема.
Нема,
Нема. Ну, або щось мале. Ні, нема.
А.
О, когось зачепив. Хтось є. Ну, знову ж таки, хтось малий. Плотва, напевно. Ну так, дурна плотва. В принципі, очікувано. Така от. О, є щось. Ну, знову плотва, я думаю. Навряд чи карась. Може, трошки більше. Ну так, трошки зовсім. Майже така сама. В принципі, майже така сама. От. Ну, вже красивіше, до речі. Поставив зараз таку кукурузу велику. І на неї вже клює. Але клює, я так розумію, знову таки плотва. О. Так, когось вчепив такого більш-менш, наче. Ну, карась, напевно. Що ще тут може бути таке? Таке, знаєте, ледь не вкрав вудку. А, ні, зовсім малюк. Зовсім малюк, козлик. А такий от. Трошки більший попередніх. Так, давай сюди. Потім назад попливеш. Ну, такий зовсім трошки більше попередніх. Чи може це взагалі густерка? Ай, знову щось таке клюнуло. Скоріш за все, ще один козлик. Це навіть у нас плотва. О, так.
Угу. Знову плотва. Так, заспокойся. О, все. Знову плотва, ця, звичайно, вже цікавіша. Але все одно це плотва. Я планував половити карасів. Ну така, більш-менш. О, дивіться, яка красива. Але знову ж, риба мені не треба. Ого. Хтось є. Чи був? А вже нема. А покльовка була. А, ні, хтось є. Мало зовсім. О, це у нас синець. Чи ні? Ну, щось таке. Щось таке. Щось таке. Давайте подивимося. Хто ж це у нас такий? Ну, розмір вже трохи кращий. Підлящ, не знаю. Щось схоже. Розмір кращий, але все одно малюк. Так, зараз хвилинку, зачекай. Та віддай гачок. Ух ти, які гачки реально прикольні. Це я нові взяв. Ого. Це я нові взяв протестити. О, як воно це робить, я взагалі не розумію. Ну, реально, ледь не вкрало фідер. От як така мала риба може це таке робити? Ну, подивіться. Ну як? Не розумію такого. Давай, давай.
Кс-кс. Ой. Кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс. Тримай, на, на. Кс-кс-кс. На. На. Як бачите, поки що клює дрібнота. Ну, можливо, на вечір буде щось цікавіше, не знаю. До речі, воду дають, як бачите. Може, це якось повпливає на кльов. О! Невже перша приємна рибка? Ой, я вже і не вірив. Ну, щось більш-менш, але все одно невеличке. До речі, я не знаю, попав в якусь таку точку, що там малька взагалі не було. Ні, ну, щось невелике, але вже покраще. Може, карась. Ну таке. Зовсім трішки більше. Просто, просто плотва. Просто. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс. На. Кс-кс-кс-кс. Ей. На. Кс-кс-кс-кс. На рибку. Тримай. Вже наївся.
Ну, погнали.
Є?
Еще не знаю.
Та що та є?
Да какая-то мелочевка, наверное. Не, ничего нет.
Та ну, а так клювала.
Да нет, ничего.
Та може мелочь какая-то.
Капець.
Так клювало.
А так клювала. Як бачите, з кльовом сьогодні щось зовсім не дуже. Навіть зальотних якихось рибин нема цікавих. Ну, не знаю. Ще трошки посиджу, можливо, ще щось і витягну. Подивимось. Ну, але поки так. Ні, ну і що ви думаєте? Тільки я вимкнув камеру, одразу клюнула нормальна риба. Такий от карась. Так, друзі, ну що, клює? Так, друзі, ну що, клює ось таке. Тому, я думаю, вже час збиратись. Ну, я дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось, можете підписатись на канал, поставити лайк або написати коментар. Ну, а на цьому все. Зустрінемося в наступних відео. Пока!